Глава Міністерства закордонних справ Франції закликав Єврокомісію з максимальною твердістю захистити країни Є С від втручання в їхню політику, зокрема з боку Ілона Маска. Європейська комісія або твердо застосує закони для захисту публічного простору, або це робитимуть країни-члени Є С, сказав глава Ем Зе Ес Франції. Маск зазнав критики європейських лідерів після публічної підтримки німецької ультраправої партії та заклику до відставки британського прем'єра Стармера. Маск втручається і коментує роботу не лише європейських країн, але й американського континенту. Нещодавно Ілон Маск обізвав прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо дівчинкою. Трюдо відреагував був на ці провокативні випади Трампа щодо п'ятдесят першого штату Сполучених Штатів, якими повинна стати Канада. Трюдо заявив, що це неможливо і все в такому дусі. В Канаді є певні проблеми, і в зв'язку з цими проблемами Трюдо подав у відставку. Отож Маск, у свою чергу, коментуючи слова Трюдо, написав у власній соцмережі: «Дівчинко, ти вже не губернатор Канади, тож не має значення, що ти кажеш». У публічній комунікації Маска і раніше траплялися випадки поведінки сексистського характеру. Було таке, що глава Чечні Рамзан Кадиров, намагаючись образити Ілона Маска, назвав його жіночим ім'ям Ілона і порадив йому зайнятися спортом. Не знати, чи зайнявся Ілон Маск спортом, а назву свого профілю змінив з Ілон на Ілона. Рамзаном Кадировим жартувати то це собі дорожче, тим паче намагатися його образити. Тож, очевидно, Ілон Маск вирішив відігратися на прем'єр-міністрі Канади. Ілон Маск раніше вдавався до сексизму. Наприклад, пропонував змінити демократію в С Ш А на уряд, що буде складатися з високостатусних чоловіків. Окрім цього, бізнесмена звинувачують у домаганнях, гомофобії та ейджизмі.
Виходить, що нема людей, по котрих би Ілон Маск не пройшовся своїм специфічним почуттям гумору. Якщо це, звісно, оці всі його висловлення походять від погано пропрацьованого почуття гумору, а не від якогось дитячого комплексу. Біограф Маска Абрамсон вважає, що мільярдер починає божеволіти і стає небезпечним для США. А божеволіє він через стрес, психічні проблеми, вживання наркотиків. А оскільки Маск має великий вплив на Трампа, то це, мовляв, є загрозою для національної безпеки США. І тому потрібно розірвати всі контакти з Маском і заблокувати всі його ініціативи. Це нагадує якийсь американський фільм, в котрих вони люблять зображати такого злого генія, якогось багатія, вченого, котрий прагне заволодіти світом. І, здається, ми бачимо зараз наяву втілення оцих всіх голлівудських фантазій кіношних, котрі Ілон Маск реалізує у всій красі. Як говорив один із коментаторів, що Маск прийшов до нинішнього свого становища мільярдера, багатія і людини медійної, знаної завдяки власному розуму. То, отже, сходити йому є з чого, зійти з розуму він може, бо є з чого. Але це все рефлексії світу на екстравагантну поведінку людини, котра, можливо, й думає, що ухопила вже Бога за бороду. А чому йому так не думати? Людина слабка. Людям і геть з маленьким досягненнями приходить така думка. А Маск на сьогодні це найбагатша людина світу. Станом на грудень минулого року статки Ілона Маска перевищили чотириста мільярдів, що зробило його першою людиною в історії, яка досягла такого фінансового рівня. І це все от в недавньому часі. Його друг Трамп, на котрого він має величезний вплив, ось-ось буде вже президентом.
І очевидно, що Маск вважає, що головна заслуга того, що Трамп став президентом, є його. Цьому сприяли його фінансові вкладення. Може, він поради йому ще які там давав. Тому нічого дивного, що людина на вершині своєї слави може почати поводитися неадекватно. Очевидно, там є свої якісь труднощі, котрих ми тут внизу і знати не можемо. Може, там кисню їм не вистачає на цій вершині, може ще що, може там якась інша оптика у них з'являється. Світ вони інакше бачать. Вершина небезпечна тим, що це пік. Якщо рухатись далі, нема куди рухатись. А якщо рухатись, тільки донизу. Очевидно, рух Ілона Маска продовжується, і цей рух скерований долу.